Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді чудовий житловий, дуже охайний будинок, який знаходиться в селі Яблуновиця. Це Вінницька тиха область, чудове дуже там краєвиди. Хата Яблуновиця, село, Оратівський район. Біля хати є погріб, є гараж та хлів, дві криниці, проведений інтернет та є Wi-Fi. Також є огород близько 15 соток. Три кімнати в будинку, два коридори, комора. Загальна площа 60 метрів квадратних, 5 кімнат в будинку для великої сім'ї. Площа ділянки 15 соток, стіни виготовлені з цегли, перекрите шифером, опалення твердопаливне, повністю житловий стан. Заходь і живи. Все, що бачите на відео, все залишається новому власнику, а тобто вам. Ціна будинку також невелика, 120 тисяч гривень. Дуже охайний, красивий будиночок. Це будинки, як я називаю, заходь і живи. Приїжджайте і відразу з першого дня ви вже можете спокійно там проживати, тому що все вже зроблено для вас. Звісно, якийсь маленький косметичний ремонт можна буде виконати в майбутньому. Кому буде цікаво, контакти власника в описі до цього відео в телеграм-каналі, переходьте, підписуйтесь. Обов'язково не забувайте підписуватися на телеграм-канал, щоб не пропускати нові оголошення. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.